У Лозовій на час сильних морозів місцева влада просить управителів багатоквартирних будинків пускати безпритульних тварин до підвалів зігрітися. Поодинокі скарги на закриті підвальні приміщення надійшли на ім'я міського голови. Йдеться під час наради керівництва міста та комунальників.
Нами було відреаговано, з головами О С Б Б відпрацьовано це питання. Тобто допуск на сьогоднішній день безпритульних тварин, це в першу чергу це котів безпритульних є. Тобто е, підготовлено листа, крім цього, до голови О С Б Б, щоб забезпечили е, доступ тварин до цих підвальних приміщень. Ну і роз'яснення їм, що є стаття двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України, це жорстке поводження з тваринами. Що в подальшому управління буде звертатись до поліції на реагування, якщо хтось не зрозуміє, що повинен бути доступ тварин до підвальних приміщень.
Такі випадки в місті фіксують, хоча співпраця з управителями будинків та небайдужими містянами, які турбуються про чотирилапих, є, повідомляє заступник міського голови Денис Петренко.
Є певне ставлення, є напрацьована робота. На початку опалювального сезону було так акцентовано щодо е, закриття підвальних приміщень, це слухових рам, е, вхідної групи в підвали. Сітки є, але ж прохід- вхідна частина, е, вона е, безперешкодно, тварини можуть потрапляти в підвальне приміщення.
У разі ж, коли по дворах багатоповерхівок собаки збираються в зграї і становлять небезпеку для тамтешніх мешканців, управління Ж К Г готове реагувати. У місцевій скарбниці передбачені кошти на стерилізацію безпритульних тварин, підсумовують під час наради.